Велетенський мегатризуб, майже 5 метрів заввишки, вагою 700 кілограм, постав серед пустелі легендарного арт-фестивалю Burning Man. Щорічної арт-події, що проходить у Неваді в кінці серпня. Збудувала і представила тризуб група литовців Amberdust 2022.
We just support Ukrainian people. We have a lot of common history, and it is fighting basically the same enemy.
Ми підтримуємо український народ. У нас спільна історія, і ми боремося з одним ворогом. Водночас це велика загроза для Литви.
And at the same time, it's a big threat to Lithuania.
Тож ми зібралися табором і шукали ідеї, що ми можемо зробити, щоб продемонструвати нашу підтримку.
But at the moment, it's secondary, so we can support Ukrainians as much as we can.
Ідея представити український тризуб виникла у громади литовців Лос-Анджелеса та Чикаго. Змайстрували його з 75 частин як конструктор.
Why don't we just then make everything very simple? Let's make this like a waffle structure. And I've seen examples of this before.
Чому б нам не зробити все простим, як конструктор? Ми бачили приклад цього раніше.
Just somebody cuts out, I come up with the pieces, I come up with the shape, and the shop gets the file, just in, whatever you are, and it's pretty much like a big 3D puzzle.
Просто хтось вирізає частини, я придумую форму. Усе, що вам потрібно зробити, потім зібрати ці частини, де б ви не були, і це буде великий пазл.
І зусилля виправдали сподівання. Тризуб зачарував публіку, яка їхала до табору і не втомлювалась фотографуватись на його фоні.
I heard stories of art cars coming to Trident and just dancing,
Я чув історії про арт-автомобілі, які приїжджали на тризуб, і люди просто танцювали, зустрічаючи сонце.
meeting the sun. It's a tradition.
Аби збудувати український символ з усіма елементами, якнайточніше, литовська громада Лос-Анджелеса звернулась до благодійного фонду Stand with Ukraine Foundation, організації українських волонтерів, яка ще з початку війни займається налагодженням культурної дипломатії.
До нас звернулася Елеонора із проханням надати інформацію про символіку українського тризубу із авторитетних джерел. Тобто уявіть собі, наскільки велика повага і бажання досконально знати про історію українського символу свободи, який сьогодні є символом світової свободи.
Співзасновниця фонду Stand with Ukraine Foundation Ірина Василькова запевняє, литовська громада Лос-Анджелеса була першою громадою, яка підтримувала усі акції організації з початку війни. Через тісну співпрацю двох громад литовський табір вирішив після закінчення фестивалю передати тризуб у Лос-Анджелес до Stand with Ukraine Foundation.
This is a huge effort that has been built up since the beginning of war, but also even before the war.
Це величезні зусилля, які були нарощені з початку війни. Але навіть до війни було постійне партнерство.
But that has been ongoing partnership.
Ми будували мости, брали участь у мітингах, брали участь у спільній волонтерській діяльності, гуманітарна допомога, військова допомога.
It was ongoing building bridges together, participating in rallies, participating in volunteering activities for humanitarian aid, for military aid.
Тому стосунки уже були збудовані.
So that partnership has been already established.
Тож тепер частина мега-тризубу зберігається на складі Stand with Ukraine Foundation. Його обіцяють знову зібрати і використовувати для майбутніх проєктів як і в українській, так і литовській громадах. З Лос-Анджелесу Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.